Вітаю, друзі! Ми з України. Вітаю з початком літа. Зозулі кують. Кують, що у вас буде хороший в цьому році врожай. Ку-ку, ку-ку і так кожному, якщо по пшениці вісім раз, а по кукурузі не менше п'ятнадцяти. Ну, по соняшнику, я думаю, чотири-п'ять вас також це задовольнить. Друзі, якщо ви випадково не підписані на наш канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться. Я думаю, ви будете завжди отримувати важливу превентивну інформацію для того, щоб не допускати помилок і отримувати завжди високі, стабільні прибутки. Через те, що серед наших глядачів сорок відсотків тільки підписників, а шістдесят відсотків ні. І тому, якщо ви підпишетеся, то ви дійсно будете завжди стабільними і високоприбутковими. Сьогодні аграрії України посіяли дуже великі площі соняшнику, гібриди, які стійкі до ряду гербіцидів, до трибенурон-метилу, імазамоксу, імізотапіру. Е, тобто, ви розумієте, яка була весна, і тому вибір робили, мабуть, і вірно. Але дуже багато аграріїв задають запитання нам, а коли найкраще вносити той же самий Євролайтнінг чи е, гербіциди на його аналоги його, чи е, експрес, так звана технологію, або аналоги, тобто гербіциди на основі трибенурон-метилу, чи той же самий геліантекс проти шкодочинної амброзії полинолисної, про яку ми вже розповідали в нас на каналі, в нашій рубриці «Корисно про бур'яни». Просто про бур'яни. Так от, друзі, найкраща фаза для внесення гербіцидів на, в посівах соняшнику – це дві пари настоящих листочків. Коли будуть в рослині дві пари настоящих листочків, от як в цій рослині. І третя пара от тільки-тільки з'явиться.
Дуже негативно, коли соняшник зійшов нерівномірно, коли в одного вже в однієї рослини там дві пари листків, а поряд коли одна пара листків. Ну, бувають такі випадки, коли або вологи не було, або е- насіння таке попалося з різною енергією, схожості. І тому ситуація буде не досить приємною. Тому, друзі, найкраща фаза дві пари листків. І сьогодні ви, е, вносячи ці гербіциди, також слідкуйте, піднялися температури, щоб не вносити в день, коли стоїть жара понад тридцять градусів. Краще це робити в вечірні чи ранкові години, щоб не зробити для соняшнику якийсь фі, фітострес. Оце інформація, друзі, по внесенню гербіцидів на, в посівах соняшнику. Тоді ви отримаєте хороший ефект, знищите бур'яни, які присутні в посівах, і отримаєте хороший високий результат. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art Fields і Олексій Сергієнко. Як завжди, коментуйте, питання задавайте, ми будемо давати на них відповіді, тільки, відповідно, адекватні питання. Бажаємо нам всім скорішої перемоги, миру, добра, злагоди, вам високих, стабільних врожаїв, а насамперед прибутків. До нових зустрічей на ланах України. На все добре, слава Україні!